Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про зміни, яких очікує кожного громадянина України, починаючи з 1 січня. І хотів би розпочати з основних змін, які вже от-от будуть реалізовані в нашій країні. І давайте по черзі по ним пройдемося. Я вам розкажу, що до чого і як. І так, перше, медицина стане платною. Офіційно впроваджуються тарифи на медичні послуги. Безкоштовні послуги будуть доступні лише за направленням від сімейного лікаря. Екстрена допомога залишається безкоштовною, проте відвідування фахівців без направлення буде потребувати оплати. Наприклад, якщо у вас болить серце, ви повинні спочатку звернутися до сімейного лікаря, щоб отримати направлення до кардіолога. Винятки лише для екстрених випадків. Друга зміна, яку варто очікувати, це базова соціальна допомога, тобто перехід на базову соціальну допомогу. Що це значить? Це значить, що впроваджується нова система єдиної базової соціальної допомоги, розмір якої становить 4500 гривень. Допомога замінить численні дрібні виплати, і це спростить процес оформлення. Це має забезпечити підтримку малозабезпеченим людям, наприклад, з інвалідністю та пенсіонерам, які не мають мінімального стажу. Третя зміна, яку варто очікувати, це збільшення стажу для виходу на пенсію. З 1 січня 2025 року необхідний стаж для виходу на пенсію у 60 років зросте до 32 років. Щороку вимога зростатиме на один рік, і до 2028 року цей стаж досягне взагалі 35 років для того, щоб вийти на повноцінну пенсію в 60 років. Четверта зміна, яку варто очікувати, це реформа МСЕКів. МСЕКи будуть замінені експертними комісіями при лікарнях. Комісії оцінюватимуть не лише ступінь інвалідності, але й працездатність. Видані раніше посвідчення інвалідності залишаються дійсними. Переоформлювати їх не потрібно. Мета цієї реформи – це подолати корупцію у системі та забезпечити реальну підтримку тим, хто її потребує. П'ята зміна, яку варто очікувати в 2025 році, це зміна тарифів на комунальні послуги. Вартість транспортування електроенергії та газу може зрости в кілька разів. Для побутових споживачів поки діє мораторій, але його завершення призведе до значного подорожчання. Зростання тарифів також вплине на бізнес, що збільшить ціни на товари та взагалі на послуги українського бізнесу. Шоста зміна – це доплати для вчителів. Усі шкільні вчителі отримують додаткову виплату у розмірі 1 тисяча гривень, яка враховуватиметься у розрахунку пенсії. Сьома зміна – це ідентифікація пенсіонерів. З 1 січня пенсіонери, які проживають за кордоном, повинні проходити ідентифікацію кожні 6 місяців. Це можна зробити через додаток Дія, відеодзвінок або звернувшись до консульства. Якщо процедуру не виконати, виплати пенсії можуть бути припинені.
Ця процедура була і в 2024 році, і бачимо, що в 2025 році її теж продовжують. Восьме. Додатковий моніторинг банками українців. Банки України впровадили систему класифікації клієнтів за рівнями ризику, а саме надійні, умовно надійні і ризикові. Ліміти на перекази між картками залежать від цієї категорії, тобто від 50 тисяч до 150 тисяч гривень на місяць. У разі перевищення ліміту транзакція може бути заблокована. Далі зміна в податках. Військовий збір для підприємців та фізичних осіб зросте до 5% з 1 січня. Нагадую, що у 2024 році він становив 1,5%. Це підвищення мало відбутися раніше, але було перенесено, щоб уникнути додаткового навантаження на громадян у 2024 році. І в закінченні цього відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал Банківський клуб і в коментарях написати свою думку щодо змін, яких варто очікувати у 2025 році, а також написати про зміни, які ви знаєте, які будуть відбуватися у 2025 році, які не були проговорені в цьому відео. Думаю, що іншим громадянам України, які читають коментарі, ця інформація від вас теж буде цікавою. Всього найкращого.